Добрий день, everybody! Мене звати Аліна, і це мій авторський міні-курс з тайм-менеджменту та планування. В цьому курсі я розповім вам, в цьому міні-курсі я розповім вам про головні аспекти, про методики та такі дуже круті інструменти для планування та тайм-менеджменту. Розкажу про те, як взагалі скласти грамотно і лаконічно список справ, цілей, розділити пріоритети, аби все, що ви запланували, ви змогли виконати. Перед тим, як ми перейдемо до самого вступного уроку, це буде такий міні-вступний урок, я попрошу вас надалі, зараз і надалі використовувати, мати біля себе карточку з ручкою, навіть не стільки для того, аби записувати якусь інформацію, а стільки для того, аби завжди могти мати можливість написати свої плани та спробувати якийсь мій метод, якусь мою пораду одразу ж. Тому що, в принципі, скажу, що цей курс буде оснований не на теорії, не на якомусь досвіді, не на історії, як я багато зустрічала в курсах, а саме на практиці, саме на тому, аби ви змогли все, що я вам сьогодні розкажу, використати в буденності. Саме тому наш курс буде називатися «Планування тудей». Така доволі, як на мене, така хороша та підходяща фраза, підходящий заголовок, аби взагалі пояснити те, що я хотіла би до вас донести впродовж цього курсу. Отож, в цій міні-презентації, міні-вступі я розкажу про те, що в загальному буде відбуватися на курсі, про що я буду вам розказувати. Ну і взагалі зараз розкажу вам про те, хто я така, чому взагалі мене можна слухати, мене можна дивитися, і чому я можу розповідати вам про те, що розповідаю. Отож, перша частина саме презентації, вона буде коротесенька, це хто я така і що таке тайм-менеджмент. Друга частина це буде чому важливо планувати і в загальному грамотно приділяти час плануванню. І друге, третє, це вже буде саме як я трішки розкажу про те, що буде в самому курсі вже надалі, тому що надалі буде відповідати саме на питання «як». І розповім вам, почнемо з одної теми, яку я сьогодні розвию.
Отож, перша частина, я назвала її так креативно: «Привіт, я Аліна, а я планування». Я проведу вас в цей, можливо, я буду першою, хто проведе вас в цей цікавий і непростий шлях планування, який колись, ну так доволі успішно пройшла я. Я розповім вам про себе та про те, що таке планування і взагалі чому це мене настільки надихає і чому я так сильно це люблю. Отож, мене звати Аліна Романюк, я вже дуже давно практикую планування та тайм-менеджмент, вже давно ввела його в своє життя. Десь біля 4 років тому я почала систематично вводити планування і досі веду, і досі воно є частиною мого життя. Я, по суті, самостійно пройшла цей весь шлях до справді крутого результату, тому що курси, які я почала проходити, я почала проходити тільки рік тому. Чомусь раніше так багато інформації в джерелах не було. Або я просто погано шукала. Взагалі, у мене є цілий слайд про мій досвід, але я не дуже хочу прям дуже багато про це все розказувати, тому якщо ви захочете, ви можете це потім почитати, тому що посилання на презентацію я теж залишу в описі. Але саме зараз я хочу розказати вам коротесенько про свій досвід. Взагалі, з самого початку я вважала, у мене була така дуже популярна, напевно, в той час позиція, що планування дуже нудне, воно забирає всі барви життя, і життя стає нецікавим, тому що ти знаєш, що буде далі. Насправді, це взагалі неправда, і ні, це частково правда в плані того, що ми знаємо, що нам треба буде зробити, але воно не забирає барви життя абсолютно, і це я говорю з впевненістю. Потім десь приблизно 2019 рік я почала дивитися багато відео про планування, але мій планер на тоді це був такий особистий щоденник, який давніше був дуже популярний, і більше там було навіть не планів, а саме про свій день. А плани я розписувала буквально дуже рідко, там чисто раз на 2 тижні бувало. Потім я вже почала змінювати свою систему, більше роликів на YouTube, тоді, як на мене, стало більше вже інформації про це. Ну і планер я продовжила вести, але тоді вже він у мене був окремий, і я вже вела його реально, ну, порівняно доволі круто. Далі я почала розуміти, що цілі дуже важливо ставити, тому що до цього я їх дуже так, я їх ігнорувала, ну, тобто, ви є, але я вас не знаю. І, в принципі, але я не знала, як їх поставити, тому Ну, якось не я почала цим дуже активно цікавитися. Також з активності почала вести планер на місяць, який я дуже чомусь постійно ігнорувала. Ну і дізнаюсь про Notion, починаю ним цікавитись. Notion – це, хто не знає, електронна програма для планування, яка особисто для мене досі займає перше місце в рейтингу. Ну і зараз, до чого я дійшла зараз, це я активно веду Notion, проте я попрактикувалася, зрозуміла, що воно не дуже підходить для мене, для рутинних задач, для кожноденного планування, але мені здається, що Notion просто прекрасно підходить для масштабних цілей, для, як я використовую для звітів по SMM і так далі, звітів по своїх сторінках в соціальних мережах кожномісячних. Тобто Notion – це таке моє сховище масштабних цілей та масштабних планів. Ну і також паралельно я веду блокнот для таких більш рутинних завдань, які мені треба зробити, там виставити пост, зробити то, зробити то, тобто, знову ж таки, більш тижневе планування і так далі. Ну і також я зараз дивлюсь доволі багато курсів про тайм-менеджмент, і от те, що взагалі я хочу, щоб було у вас, щоб ви могли це зробити після перегляду всіх відеоуроків, знайти свою систему, яку я знаходила впродовж 4 років. Так, але зразу скажу, не зупиняйтеся на цьому відео, це от головне. Шукайте більше інформації. Крім того, що зараз я знаю, що дуже багато такої інформації про тайм-менеджмент і планування. Ця тема знову стала доволі цікавою для людей, тому шукайте, цікавтеся, читайте, дивіться, і я впевнена, що навіть якщо не з мого курсу, але ви знайдете те, що шукаєте. Взагалі, я не хочу давати тут вам різноманітні визначення, що це таке і як це, бо я сама знаю, що це не дуже цікаво і що людям потрібно не визначення, що таке тайм-менеджмент, а декілька таких пунктів, як цим користуватися в буденності. Тому я тільки скажу, що часто плутають тайм-менеджмент і планування, хоча це доволі близькі, проте також різні значення, тому що тайм-менеджмент – це така велика, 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 велике сховище різноманітних систем, різноманітних навичок, різноманітних інструментів, і їх всіх об'єднує слово тайм-менеджмент. І це, по суті, вміння розподіляти свій час ефективно, саме головне – ефективно. Також скажу, що шлях, я це буду повторювати дуже часто, шлях до хорошого тайм-менеджменту дуже унікальний. Про що я маю на увазі, я розкажу трішки пізніше. А планування, воно чим відрізняється від тайм-менеджменту, що це саме Метод тайм-менеджменту – це основний, по суті, базовий і найпопулярніший метод. Це, як зараз кажуть, це така собі база. Отож, взагалі я хотіла почати з такого слайду, який називається «Стереотипи», тому що я знаю, що таких стереотипів про планування і тайм-менеджмент дуже багато, і я хотіла би їх зразу спростувати для вас, аби надалі таких питань не виникало, і ми з вами були на одній хвилі. Це взагалі стереотипи – це моя улюблена тема, бо це ж, знаєте, це з такого ряду я це знаю, але це не точно. Отож, давайте я швиденько пройдусь, я виписала буквально 5 основних стереотипів і дуже швиденько про них розкажу. Перше, рутину не треба записувати, це брехня, це такий стереотип, на який колись наткнулась я в самому початку, і зараз я успішно цей стереотип спростувала для себе. Чому? Тому що рутина займає найбільшу частину вашого часу, вашого життя, вашого дня. Відповідно, її теж треба планувати, тому що, ну, в принципі, її треба планувати, бо чим зорганізованіше вона у вас буде проходити, тим більше часу у вас буде не на рутину, а щось більш цікаве. Я так вважаю. Друге, електронне планування неефективне. Теж колись я дуже часто стикалася з таким стереотипом і теж колись його притримувалась, але можу сказати, що тут, тайм-менеджмент дуже унікальний. І якщо комусь не підійшло електронне планування, це не означає, що воно не підійде всім. І навпаки, якщо комусь воно підійшло, це не означає, що воно підійде саме тобі. Тобто саме тому я можу сказати, що взагалі всі системи планування максимально унікальні і однакових, як на мене, взагалі не існує. Ось наступне – це планувати скучно, це найпоширеніший стереотип. І, ну, по-перше, це дуже індивідуально. Тобто, точно сказати, що вам не буде скучно, неможливо. Тут я би сказала, що це як для кого. Особисто мені планування не здається скучним, бо мені цікаво взагалі думати про те, що я можу зробити, що я маю зробити, що я хочу зробити і так далі. Наступне – це планувати, це жити по суворому розкладу. Це теж така штука, з якою я дуже часто стикалась на початках. І, по-перше, це залежить від вашого ставлення до планування. Якщо ви така людина, яка хоче жити конкретно по розкладу, яка не те, що хоче, вона живе по розкладу, то так, для вас планування буде мати значення жити по суворому розкладу. Але я також хочу сказати, що в загальному хороше планування, воно дуже еластичне.
І якщо ви можете спокійно якусь справу відкласти, перенести, її замінити на щось інше, і при цьому у вас не буде ніяких думок, що ви щось не зробили і це дуже погано, то це безмежно круто. Я завжди кажу, що планування – це найеластичніша річ в світі, яку можна дуже хороше під себе підробити, тому користуйтеся цією можливістю. І останнє, планування займає багато часу. На початках так, на початках скажу, що тому що ви ще вчитеся, і так, це в принципі частково буває. Але уявіть, скільки часу економить ваше планування. Так що, якщо думати так, то це реально дуже допомагає. Я думаю, ви помітили, що я дуже багато разів повторювала, що планування унікальне і все залежить від вас. Саме тому, повторюсь, те, що треба запам'ятати, планування кожної людини унікальне. Те, що підійшло комусь, не обов'язково підійде вам. Це абсолютно нормально. Ми закінчили першу частину, я постараюсь далі йти швидше. Отож, друга буде частина у нас називатися «Записати завдання так важко?» Ні, важко їх виконати. В принципі, якраз записати завдання на листочок – це найлегша частина тайм-менеджменту. А от заставити себе його виконати, дивитися на це не як просто речення на карточці, а саме як те, що ти мусиш зробити, дуже важко. Тому тут я розповім, для чого потрібне планування, для кого воно і так далі, взагалі, чому не потрібно користуватися. Отож, чому потрібне планування? Коротко, три причини. Перша – економія часу. Це взагалі, як на мене, така основна тема планування, основна база, скажімо так, одна із основних баз. Тому що вже підраховано, така трошки статистики, одна хвилина витрачена на планування економить в середньому, 10 хвилин часу впродовж дня. Відповідно, більше часу у вас буде на якісь додаткові справи або навіть на той же відпочинок. Причина 2. Забути щось стає майже неможливо. Теж базова причина. Ну, я скажу з свого досвіду, що це реально правда, і мені важко щось забути, коли я все записала. Ну і причина 3. Ви ефективніше використовуєте свій робочий час. Відповідно, зможете швидше досягнути своїх глобальних цілей. Це правда. Так. Для кого планування?
Планування, скажу, для всіх, для всіх і ще раз для всіх. Тобто, чому? Тому що навіть список на порваному аркушику можна назвати плануванням. Саме тому я можу сказати, що це просто найеластичніша штука в світі, бо її можна настільки сильно підробити під себе, ким би ти не був. Чи ти управляєш якоюсь фірмою, чи ти двірник, чи ти модель, чи ти, допустимо, СММник, і тобі треба викладати 500 постів в день. Тобто, знову ж таки, планування буквально підходить всім, як таке загальне слово, а вже методи планування, форми планування, різноманітні формули та системи, вони вже максимально індивідуальні. Ну і зараз все, ми 15 хвилин поговорили про вступне. Я повторю, що я попрошу вас мати біля себе карточку та ручку, аби зразу деякі методики використовувати і зразу на них практикуватися. Тому що я вже казала, що наш курс називається «Планування тудей», тому що я хочу, аби ви отримали максимально практики, аби ви змогли під час прослуховування лекцій зразу практикувати те, що ви прослухали, і відповідно використовувати всі поради саме тудей, саме зараз. Так. Отож, перше, з чого ми почнемо, що я скажу? Планування створене для життя, а не життя для планування. Планування – це тільки інструмент життя, це тільки його частина, така малюсенька часточка. Тому не зациклюйтесь на ньому. Так, це важливо, не зациклюйтесь на ньому, не дозволяйте зациклитись собі і так, аби життя пройшло повз вас. І зараз буде. Взагалі, я повернусь на слайд назад. Я не сказала, що у нас буде сьогодні перша лекція, вона буде максимально коротенькою, тому що відповісти на це запитання дуже легко. Вона буде називатися «Чому я не можу почати планувати?». І, в принципі, питання нашої лекції таке. Я от пройшла багато курсів по тайм-менеджменту, я знаю, що це дуже важливо і так далі. Я там знаю, як поставити цілі, я знаю, як розписати все, але я досі не можу почати планування. Чому? Все дуже просто. Насправді все максимально просто. І зараз я розкажу вам про три такі пункти. Отож, перший пункт. Дуже часто люди не планують, тому що бояться, що щось у них не вийде. Я це розказую по своєму досвіду, по особистому, як мені розказували мої знайомі. Отож, дуже часто люди бояться, що щось у них не вийде, щось вони не виконають, і планування, їхній список буде не таким ідеальним.
Запам'ятайте, ідеального планування не існує. Якщо настане день, коли ви не захочете планувати, коли ви захочете просто один день відпочити від цього, це нормально. І таке відбувається. І якщо ви десь бачите статтю, як правильно планувати час або як правильно поставити цілі, то майте на увазі, що це правильно працює саме для автора статті або відео. Те, що воно буде працювати для вас, не точне. Тобто це правильно, воно правильне у очах автора. І те, що воно підійде вам, це не обов'язково. Тобто вам треба створити таку систему планування, аби А, вона була для вас дієвою, і Б, вона приносила вам задоволення. Планування. Пам'ятайте, що планування має полегшувати вам життя, а не навпаки. І воно має приносити задоволення, а не напрягати вас. Воно має полегшувати ваші дії, ваш день, а не навпаки напрягати, аби ви кожен день думали, що, блін, я то-то не зробив. Тобто зробіть таку для себе систему, щоб вона була для вас дієвою, щоб вона приносила вам задоволення і вона полегшувала вам життя, а не напрягала вас. Отож, далі. Взагалі, от я щодо конкретного питання, я подивилася кучу курсів. Не теорія, практика. Теорія – це, звичайно, круто, але вона не зробить вам список справ і систему планування. Прямо зараз, от right now, really, <laughs> відкрийте той блокнот, чи ту якусь програму, де ви плануєте, і спробуйте щось зробити. Подумайте, що ви хочете там бачити, чи якісь трекери, чи якісь списочки, чи щось інше. Не вийшло перший раз створити, спробуйте другий, не вийшло другий, спробуйте третій. Ви дійдете до того моменту, коли у вас вийде те, що ви хочете. Це таке доповнення і до третього. Випишіть все прямо зараз. Візьміть листок, поставте це відео на паузу. Візьміть от таку карточку якогось паперу, візьміть ручку і напишіть те, що ви хочете зробити. От прямо зараз. І не продовжуйте цю лекцію, доки цього не зробите. Тому що саме дії зможуть дати вам результат. Знову ж таки, візьміть себе в руки і прямо зараз напишіть все, що хочете зробити. Саме це стримує нас. Те, що ми думаємо, що ми це знаємо, але виявляється, що нам просто, по суті, лінь, або інколи, ну, тобто різні причини бувають. Але до чого я веду цю лекцію? От конкретно цю, до чого ось таке основна тема саме даного уроку. Годі сидіти, візьміть себе в руки і прямо зараз візьміть карточку і ручку і напишіть все, що маєте зробити. Саме до цього я вас вела. В принципі, це і було те, про що я хотіла вам розповісти.
Ми не можемо планувати, тому що ми не наважуємося це почати. Як тільки ми візьмемо цю ручку, візьмемо цю карточку, навпаки, візьмемо карточку, візьмемо ручку, і напишемо те, що хочемо зробити, тільки тоді почнеться наш шлях. Не з курсів, дорогі мої друзі! Ні, ви маєте почати свій шлях планування не з мого курсу, а з карточки та ручки. Це важливо. Тому я теж дуже довго вважала, що в мене достатньо теорії. Я маю знати більше і аж тоді почати так, і аби почати з першого разу, аби воно в мене вийшло ідеально. Такого не буває, такого не існує, це стереотип, це неможливо. До того, як ви не напишете все, що хочете, до того, як ви не спробуєте це, до того часу ви все одно будете думати, що у вас недостатньо теорії. Тому, друзі, я бажаю вам зараз закрити YouTube і написати, вже всоте я кажу, взяти карточку, взяти ручку і написати все, що ви хочете. Наступна лекція буде більш цікавою. До неї, скоріше всього, буде більше матеріалів, тому що це була вступна лекція. Так. Отож, я прошу вас залишити якісь свої, можливо, пропозиції, якісь свої відгуки, бажання на дану пошту та на Інстаграм, ще всі посилання залишу в коментарях. Ну і я дякую вам за увагу, дякую за те, що дозволили мені на вас покричати і заставити вас взяти карточку і ручку. Я щиро вам вдячна. До нових зустрічей!